Навіть у складні часи маленькі криворіжці заслуговують на повноцінне дитинство та активний розвиток. Саме тому у Кривому Розі триває облаштування нових дитячих і спортивних майданчиків. Проєкти ігрових просторів на вулиці Івана Авраменка презентували місцевим мешканцям. Це новий дитячий та спортивний майданчик.
Даний проєкт спрямований для того, щоб у наших дітей навіть в умовах війни було повноцінне дитинство. Передбачено будівництво спортивного майданчика для баскетболу і футболу і дитячого майданчику з пісочницею, урни для сміття, ну, все, все як має бути. Благоустрій районів – це дуже важливе питання. Ми розуміємо, все зараз має бути для війни, і Кривий Ріг має найпотужнішу програму допомоги силам оборони і підтримки. Рада оборони на, на чолі з головою Ради оборони Олександром Вілкулом займається цими питаннями. Це дуже важливе питання. У нас на сьогодні ми забезпечуємо, допомагаємо, підтримуємо більше двохсот військових частин. Але навіть в цих умовах е, знаходимо можливість, знаходимо ресурси для забезпечення благоустроїв наших районів, спальних районів. І питання підтримки повноцінного дитинства – це дуже важливе, одне з перших питань. Дитячий майданчик, спортивний майданчик – це не розкіш, це засіб відірвати дітей від гаджетів, від планшетів, з квартир в, на вулицю, для того, щоб вони повноцінно росли, розвивалися, спілкувалися один з одним. Сьогоднішня зустріч, вона має основну мету для того, щоб почути мешканців району, почути їх зауваження і побажання на етапі фундаменту, на етапі будівництва, внести зміни для того, щоб кінцевим результатом саме мешканці були задоволені.
На зустрічі мешканці могли висловити свої побажання та пропозиції щодо облаштування майданчиків. Їх врахують уже на етапі будівництва, щоб кінцевий результат максимально відповідав потребам громади. Малеча вже з нетерпінням чекає на відкриття ігрових локацій.
Я дуже хочу, щоб тут був новий малий е, ігровий майданчик. Я буду гратися з найкращими друзями.
Місцеві жителі відзначають, що такі простори особливо потрібні зараз, адже вони допомагають дітям не лише активно проводити час на свіжому повітрі, а й відволікатися від тривожних буднів.
Дуже рада, що є відновлення та відкриття нових дитячих майданчиків, спортивних майданчиків. Це дуже актуальна тема на зараз, в цей складний час. Це здоров'я наших дітей, здоров'я нація, це майбутнє наше.
Обговорили дуже багато питань, вирішили на цих зустрічах. Це дуже важливо в наш час, щоб дітям було де розвиватися, гратися. Дуже цікавий проєкт. Ми, ми дуже вдячні. Нам дуже подобається.
Загалом у Саксаганському районі цього року з'явиться дванадцять нових ігрових просторів для малечі. Анна Ніколаєнко, Олексій Васильченко. Цей день.